В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Майже півмільярда гривень – такий бюджет Ужгорода. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому прозвітували, куди витратили ці кошти за минулий рік. Найдорожче обходиться медицина, освіта та соціальний захист. Зокрема, апарат міської ради обходиться містянам у 17 мільйонів гривень. Трохи більше виділяють на житлово-комунальне господарство, культуру та спорт разом взяті. Майже половину коштів у міський бюджет надходить із обласного та державного бюджетів.
При плані 498 724, тобто виконання склало 97% в цілому. З них питома вага податків і зборів склала 58,6, тобто податки і збори, обов'язкові платежі 285 мільйонів надійшло, і трансферти 201 мільйон, це 41,4%. Значить, трансферти майже половину склали наших доходів міського бюджету.
У Закарпатській області співробітники Служби безпеки України ліквідували міжнародний канал контрабанди культурних цінностей. Правоохоронці попередили контрабанду трьох картин відомих закарпатських художників Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая. Зловмисники, троє місцевих мешканців, намагалися вивезти полотна до Словаччини через митний пост Ужгород. Контрабандисти сховали картини під покриттям підлоги автотранспорту та додатково замаскували коробками із керамічною плиткою. Експертиза підтвердила, що ці картини є оригіналами робіт художників, які становлять історико-культурну і музейну цінність. Відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Біометричні паспорти для дітей. З 1 квітня 2015 року Державна міграційна служба України буде виготовляти окремі проїзні документи для дітей для виїзду за кордон. Старі дитячі проїзні, а також записи про дітей в закордонних паспортах батьків будуть дійсні ще протягом 3 років або ж до закінчення строку їхньої дії. Державне мито у розмірі 170 гривень при виготовленні закордонного паспорта для дітей не стягуватиметься. Відповідно, ціна, в яку обійдеться паспорт для дитини нового зразка, становитиме 348 гривень 15 копійок. Дітям до 16 років видаватиметься біометричний паспорт терміном на 4 роки, з 16 років терміном на 10 років.
Батьки зобов'язані будуть прийти до нас, вже не потрібно йти в нотаріальну контору, робити відповідну згоду. Цю функцію вони виконують прямо в нашій службі.
Але батьки повинні принести свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, дві фотографії розміром 3,5 на 4,5, а також одну фотографію якісну, кольорову, розміром 10 на 15. Звичайно, відбитків пальців до 14 років не потрібно, підпис дитини не потрібний в даному паспорті. Після 14 років до 16 за бажанням батьків можемо робити біометричний документ із чіпом, де може дитина дати свої відбитки, але тільки, ще раз наголошую, із згоди обох батьків.
ЗНО з української мови складатимуть всі випускники. Про це на прес-конференції заявив директор департаменту освіти Закарпатської ОДА Михайло Мотильчак. Державну підсумкову атестацію з цього предмету проводитимуть у форматі ЗНО. Результат іспиту буде занесено у додаток шкільного атестата і впливатиме на його середній бал. Окрім того, нововведенням цьогорічного ЗНО стане введення порогового балу. Якщо результат буде нижче порогу, то випускник не матиме права вступу до вищого навчального закладу. Розповіли і про строк дії результатів ЗНО. Відтепер сертифікати про проходження тестування будуть дійсні лише рік. Тому використати результати ЗНО, отримані минулого року, вступниками не вдасться.
Якщо це все добре, тепер познач, ставите хрестик, позначку.
Кожен випускник 11 класу зобов'язаний пройти державну підсумкову атестацію з української мови у поєднанні із зовнішнім незалежним оцінюванням. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити із української мови і літератури, а оцінюватися для державної підсумкової атестації будуть брати результати лише з української мови. І вони підуть в атестат як оцінка, яку дитина обере, яку отримує на зовнішньому незалежному оцінюванні. На сьогоднішній день, перебігаючи вже на третій блок, всі учні 11-класники, ви бачите статистику, зареєструвалися. Тут, правда, у це число входять і випускники минулих років, і екстернати, тому воно навіть більше, як скільки в нас є випускників в 11 класах.
Професійних працівників сфери туризму на Закарпатті стало більше. Відділення туристичного обслуговування природничо-гуманітарного коледжу УЖНУ випустило перших спеціалістів. Усього 16 випускників. Вони вже можуть працювати у своїй галузі або ж продовжити навчання та здобути ступінь бакалавра чи магістра.
3,5 роки тому на базі коледжу УЖНУ була створена спеціальність «Туристичне обслуговування». Тоді конкурс складав 4 людини на місце. Зараз – близько 10. Директор природничо-гуманітарного коледжу Володимир Росоха каже, така тенденція спостерігається через те, що за останні роки закарпатський туризм набув більшої популярності.
Ми вивчили всю туристичну сферу області і прийшли до висновку, що фахівців туристичного обслуговування нам вкрай необхідно в області. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо взяти туристичну галузь області, То йде інтенсивне будівництво інфраструктури туризму. Будуються турбази, будуються будинки відпочинку. Все це будівництво туристичної інфраструктури потребує висококваліфікованих фахівців.
Випускники зізнаються, що навчання на цій спеціальності є особливим, оскільки передбачає безліч подорожей у межах країни. Також університет має багато контрактів, згідно з якими студенти можуть проходити практику в різних країнах світу.
Туристичне обслуговування дуже цікава професія, тим, що ви можете опановувати не тільки одну спеціальність і працювати в одному напрямці, а ще багато інших. Наприклад, вона в собі включає не тільки екскурсовода або працівника готелю, а також можна працювати перекладачем і так далі.
Ну, якщо говорити в загальному, то якби вже навчаюся паралельно ще здобуваю ще одну вищу освіту, але я би дуже хотіла довести саме цю вищу освіту, яка пов'язана з туризмом, до кінця. Тому, звичайно, дуже хотілося здати вступні іспити і піти далі вчитися в університет, щоб довершити це до кінця і щоб, ну, в першу чергу здійснити свою мрію.
На врученні дипломів завідувач кафедри туризму Федір Шандор запросив студентів закінчити навчання вже на відділенні туризму УЖНУ, тим самим здобувши ступінь бакалавра чи магістра.
Майстер-клас з виготовлення листівок до 8 березня провели для вихованців гуртка «Декоративний дизайн», що діє у Падіюні. Все для того, аби діти змогли потішити мам та бабусь подарунками, виготовленими власноруч. Дітям показали, як своїми руками створити оригінальні сувеніри, які порадують близьких значно більше, ніж куплені в магазині, адже в них вкладена щира дитяча любов.
Для всіх дітей представили один зразок майбутнього подарунку, за яким вихованці виконували свої роботи. Педагоги пояснили, спочатку потрібно зробити ескіз листівки, а згодом по контуру нанесеного малюнка наклеїти деталі майбутньої аплікації.
Сьогодні ми займаємося виготовленням листівки. Це такий творчий стиль хобі, можна сказати, кайтмекінг називається. Це дуже давній стиль. Я підійшла творчо досить до цього всього, тому що декоративний папір зараз занадто дорогий, тобто це не всі зможуть купити. То ми беремо шаблони з інтернету користування такого і роздруковуємо на різних паперах.
Для дітей процес виготовлення такого подарунку цікавий та радісний, адже кожен хоче вкласти в нього частинку душі, аби порадувати і зробити приємне матусі.
Коли я роблю цю листівку, мені хочеться більше туди вкласти зі своєї душі. Мені не дуже важко це робити, це мені дуже подобається.
Я хочу подарувати своїй Мамі, бо я її дуже люблю. Вона для мене сама рідна. Я роблю це від душі для своєї мами, щоб вона мене хвалила.
Для батьків ручні роботи маленьких дослідників дуже приємні, і кожен такий подарунок залишає яскравий і незабутній слід у душі.
Кожен рік мої донечки приймають участь в майстер-класах Вікторії Михайлівни з декоративного дизайну. Вони завжди мене чимось дивують на 8 березня і також вони дивують своїх бабусь. Кожним роком вони набивають собі руку і кожен раз набагато-набагато кращі подарунки. Ну, звичайно, дівчатка ростуть і ростуть їхні навики в декоративному дизайні.
Кожен з дітей по-своєму підійшов до виготовлення подарунків, і хоч всім представили один зразок листівки, в кінцевому варіанті всі подарунки вийшли по-своєму унікальними та оригінальними.
Найбільший чоловічий колектив обласної філармонії запрошує жінок на святковий концерт. Уже 10 років поспіль духовий оркестр до Міжнародного жіночого дня підготував святкову програму.
Музика лікує. Навіть у такий складний час для України саме музика дає можливість відволіктися. У цьому переконаний пан Станіслав.
Навіть якщо і були війни, то завжди були весілля, там гуляли, веселилися. Це розряджало людей і приносило їм внутрішній спокій і внутрішні сили.
Класика, рок, ретро, бітлз та сучасна музика – святкова програма концерту. Керівник оркестру переконаний, запропонована програма сподобається всім – від малого до дорослого. Навіть на завершення обіцяє невеликий сюрприз.
А, буде цікаво для молоді. Party dance. Буде зараз то дуже популярно, то в завершенні концерту буде виконана композиція. Ну, то для молоді вони там такі от діла. Досить весело буде.
Концерт відбудеться 5 березня в обласній філармонії. Однак, якщо бажаючі з тих чи інших причин не зможуть потрапити на концерт, для них оркестр повторить програму 8 березня. Для воїнів АТО та їхніх рідних вхід на концерти духового оркестру безкоштовні, для дітей та пенсіонерів – півціни.
І до новин спорту. Члени закарпатської команди з американського футболу «Лісоруби» стали срібними призерами найтитулованішого турніру, який відбувся в Будапешті. Шестеро ужгородських футболістів грали за угорську команду «Ніридьгаза Тайгерс», яка приїхала в Будапешт як чинний чемпіон, вигравши два попередніх турніра. У фінальному двобої перемогу здобула команда «Акули» з міста Д'єр. Ужгородський легіонер Лесік Павлов був обраний кращим гравцем. У цьому році угорська команда разом з закарпатськими лісорубами має намір виграти чемпіонат Угорщини з американського футболу.
Нещодавно, на початку лютого, в Будапешті відбувся щорічний вже турнір, який відбувається в приміщеннях Select Arena Кубок. Проводиться щорічно і в ньому приймають участь, він вже є, по суті, можна сказати, міжнародним, тому що там і румунські команди, і угорські. Вже так історично склалося, що Ужгорода такий футбольний місто-побратим – це Ньїредьгаза. Не один рік вже і я, і інші хлопці з Ужгорода виступають в складі Ньїредьгази. Ми приймали участь уже втретє в цьому турнірі. І, зокрема, попередні роки двічі ми займали перше місце, цього року ми зайняли друге місце.
Поїздка в Будапешт – це Арена Бол в Будапешті, це найпрестижніший зимній чемпіонат в Будапешті, в Угорщині. Да? Тобто туди їдуть тільки найліпші. Найліпші, я розумію, що у нас є набагато досвідченіші гравці в команді, які мають той досвід, знання, підготовку, технічні знання, які потрібні, щоб піти, гідно виступити і здобути якийсь титул.
На цю мить у мене все. Більше інформації розкажемо о 19-й. Гарного вам дня, бережіть себе і на все добре.